Ми повідомили завчасно, ми не створюємо проблеми, ми нікому не
Ви не завчасно повідомили. двадцять хвилин це не
Ну ви ж
А пізніше
заважаємо.
розумієте, що це буде
завчасно,
чуть.
справа
шановні.
Пізніше
Ми, ми не заважаємо
Ви
чуть.
проходу
Значить,
заважаєте руху.
люди. Ні.
Ви заважаєте руху.
значить,
Покажіть, кому,
Сектор, червоний
значить,
якому руху, якому руху, якому руху ми заважаємо.
сектор. Так, так.
значить, шановні, ми
Вболівальникам, які будуть
Де ви
будемо спорити
прямувати на
бачите тут
ще чи ні?
стадіон.
вболівальник?
Це перше. Друге, ви не завчасно повідомили.
Ну, ми ж не біля.
Де завчасне повідомлення?
А, ви читали
Завчасне перед день.
Я все читав.
рішення місяць тому апеляційного суду міста Києва, який сказав, що завчасне повід...
Я все читав.
що повід... це не повідомча система. Ви, нас... ви тут, щоб нас охороняти.
Апеляційний суд міста Києва, його рішення має менше значення, чим
Ви тут, щоб нас охороняти.
Чим Конституційного суду.
Конституційного суду.
Покажіть мені, будь ласка, рішення
Зрозуміло? Я вам не
Конституційний суд.
Конституційного суду. Там ніколи не сказано,
зобов'язаний зараз показувати.
Там не
що за день.
Значить, шановні,
сказано, що
Почитайте, там написано перед день, так, там не вказано, що за день.
при... значить, прізвище моє Соцький Володимир Стахович, заступник начальника Печерської міліції. Будь ласка, ваша акція даним, на даний час незаконна.
Я чотири роки працюю на цій посаді, тому я знаю. Повірте мені, більше вас.
Будь ласка,
Навіщо вам рішення
Нормативну базу.
зберіть і
Значить, я вас
Європейського суду?
припиніть його.
попереджую.
В противному
Збирайте речі.
Давайте
разі ми будемо.
Давай сюди дільничого, складаєш протокол.
по черзі, ми не можемо слухати вас одночасно.
Да, ви коли говорите одночасно двоє,
Ні, так це я буду.
Я перепрошую дуже, але за старший
різні аргументації, ми не розуміємо.
Можна ще раз?
за званням ви, тому, будь ласка,
Висоцький.
Значить,
офіційно, чому незаконно, повторіть, будь ласка, для наших.
значить, повідомлення подано не завчасно. Завчасно перед день.
А чому?
А чому?
Скажіть, будь ласка, день.
Відповідно до чого? Андрію Тихенько, відповідно до чого, будь ласка?
Відповідно до Конституції України і до тлумачення Конституційного суду норм статті тридцять дев'ятої Конституції України.
А яким?
І що там написано, будь ласка?
Завчасно перед день до проведення заходів.
Це в Конституції написано?
Ви повинні, щоб був час органам виконавчої влади звернутися до суду для припинення вашої акції.
Там написано в тлумаченні, ви не збивайте його.
Крім цього всього, є рішення адміністративного суду про те, що заборона та іншим суб'єктам
Покажіть, будь ласка, де в цьому рішенні?
Покажіть, будь ласка, рішення суду.
проводити заходи.
Да.
Покажіть, будь ласка, де в рішенні суду, що півтора
Там півтора кілометрова зона вказана.
Ви не чіпайте руками.
кілометрова зона і що там...
О, ви ж подивились моє повідомлення, я теж хотів би подивитися рішення суду.
Дякую.
Ми ж ним нічого не зробимо, ви не хвилюйтеся. Ми так само дивимося документи, як і ви.
Значить,
Ви обмежите право на мирні зібрання, пікетування, піші ходи, демонстрації, мітинги, збори, шляхом заборони, ВО «Батьківщина».
Можна я подивлюсь, будь ласка, з вашого дозволу? Можна я подивлюсь, я погано сприймаю дуже на слух, шановний.
Що?
Ми не батьківщина.
Я погано сприймаю на слух, можна?
Я вам не зобов'язаний його показувати. Я вам його зараз зачитаю.
Я просто дивлюсь, що це папірець, тут немає ксерокопії адміністрації суду, це не завірена копія.
Що? А, ви що? Ви Трішки пальчики зберіть, будь ласка.
А ваша теж папірець знімає.
У нас мокра
У вас яка
У нас є
печатка.
телефонограма, я
Конституція, яка гарантує нам
Дуже
впевнений, що
Значить,
нормативне тлумачення, зберіть, будь
право на мирні зібрання.
я
ласка, пальчики.
я вам розказую ще раз.
взагалі не бачу телефонограму, що вона відправлена і що хтось її отримав.
Ви повинні завчасно повідомити державні органи виконавчої влади.
Для чого? Для безпеки нашої власної.
Покажіть мені, де тут написано, що хтось її отримав, цю
Ви повинні завчасно
Андрій,
телефонограму.
повідомити державні органи
спокійніше, спокійніше.
Да.
виконавчої влади.
А скільки,
Завчасно трактується
Зловживання ми не вступаємо.
скажіть, будь ласка,
Конституційний суд
Так.
скільки часу потрібно,
перед днем до проведення
Я не можу вас
щоб
акції.
Для
телефонограму?
слухати, старший законодавство.
чого, для чого
Давайте говорити по
Значить,
відбувається повідомлення?
черзі.
Скажіть, будь ласка.
Дорослі люди. Давайте ви, а ви коли, коли говорить старший по званню, будете слухати так само, як ми.
ні, він старший по посаді, до речі.
Тож, я не знаю, ви визначитеся, хто з вас старший, хай він говорить.
А скажіть, будь ласка, це гарно старшому по посаді казати мені, щоб я зібрав пальчики?
Значить, значить, не заборонено законом, але є, є певні норми поведінки.
Це заборонено законом? А чому тоді я маю це робити?
Правильно чи ні? Правильно, звичайно.
Етичний кодекс міліції, наприклад, да, ми знаємо.
Все. Так що, будь ласка, я вас попереджаю. Шановний, я чекаю.
Да.
Про що, будь ласка?
А он уехал, сказал, что
Що ви припинили акцію? А ні, то я буду.
Це офіційне попередження?
Да, офіційне попередження.
А документ тоді можна, будь ласка, якщо це попередження адміністративне чи яке
Не знаю.
Я, я вас попередив, припиніть акцію.
це?
Не кричіть, будь ласка, ми чуємо дуже вас уважно і спокійно.
При... В іншому, якщо ви не будете припинити, припиняти акцію, я вилучаю ваші плакати, що ви проводите цю акцію.
Угу. Угу.
Зрозуміли чи ні? Це так.
Вилучаєте піток.
І відново затримую вас, маю право затримувати на добу.
Угу.
І...
Чому?
Читайте закони України.
Який саме саме?
Який саме?
Який закон? закон?
Шановний, не треба так розмовляти.
Ну ми ж ми ж запитуємо.
Якщо ви їх не знаєте, то не треба показати
Я... Ви повинні мені сказати, якщо ви
Зміни до законодавства.
свою розумову
попереджаєте, то...
Були зміни.
відсталість в цьому питанні.
О, я ще й розумово відсталий.
Да, да.
Дуже вам дякую. У мене червоний диплом магістра
Будь ласка.
Не,
Ну,
Шевченка, юридичний факультет.
це не бачу.
дуже погано ви вчились, напевно.
Давно ви, мабуть, вчили ці закони.
Назарчику, Назарчику, можна я трошки втручусь? Я перепрошую, пане Сольський.
Так, давай, подтягивай сюда личный состав.
Питання, питання в тому, що...
Что, что это за
Та мені всю
Пане
демагогия?
цепочку треба.
Сольський,
Что это за демагогия?
Всю сьогодні цепочку знімати.
можете мене трошки послухати? Можете мене, можете мене трошки послухати?
Всіх знімати. Значить, я вас попередив. Прізвище Майсовський Володимир Славкович. Якщо ви не согласні з моїми вимогами, будь ласка, подавайте до мене в суд, що я припинив вашу акцію.
Хмельницкий пять десяток.
Ви зрозуміли, станом на даний час ви повинні зібрати, виконати мої всі вказівки і подати до мене до суду.
Не кричіть, не кричіть, це ж дівчина. Не кричіть.
Ні, я буду звертатися,
Послухайте.
Чого ви так нервуєте?
я вилучаю це все і відносно кожного громадянина, який тут є, складаю адміністративні протоколи і буду тримати на протязі доби до вирішення питання по суті в суді.
Ви це вже сказали, ми це вже навіть зафіксували. Але ви знаєте, що в тому самому... Ви знаєте, що в тому самому... <laughs> В...
Владимир Стахович, демагогии хватит. Давай патрульный наряд
Все, я вас попередив.
Чекайте, ви знаєте, що, ви знаєте, що відсутність нами
сюда, хватит.
Липка третього.
повідомлення ще не причина для вас розганяти акцію.
Не є перешкода для проведення акції.
Тому що в нас в Конституції написано, що ми маємо право проводити мирне зібрання.
Є перешкодою. Липка третього.
І якщо ми навіть, якщо ми
Завчасно повідомивши.
Завчасно. Та читайте
завчасно не повідомили, якщо
Мобільний.
Конституцію.
ми завчасно не повідомили, це не причина для вас розганяти мирну акцію.
Відсутність повідомлення не є перешкода для проведення
А ми не розганяємо, ми її
Липка третього.
акції.
припиняємо.
У нас недозвільна система проведення мирних заходів.
І якщо ви вже, якщо ви вже говорите,
А повідомлення,
Правильно, у нас повідомча. Я...
сто сорок п'ятий третій.
повідомлення для чого?
Так, для чого?
Для реалізації безпеки нашої власної, раз, і громадського порядку два.
Так, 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 так. Да. А органи виконавчої
сто сорок п'ятий.
А, а ви як орган державної влади мусите,
влади, які ви повідомляєте, мають право звернутися до суду.
в той самий
так,
Щоб
час,
Так? А
звичайно, і в судовому
припинити, правильно?
час двадцять хвилин недостатній для того, щоб
порядку заборонити.
сто сорок п'ятий.
в той самий
звернутися до суду.
Так,
час відсутність
Так, так,
так.
повідомлення, в тому самий час відсутність повідомлення не є
все.
Родійницька дванадцять.
Не є
Де це
підставою для розгону.
підстава.
написано, скажіть?
Це є Конституція України, яка гарантує нам право на мирні зібрання.
Де це написано? Де є слово розгон, скажіть, в якому документі нормативному?
Відсутність повідомлення не є підставою Відсутність повідомлення не є
Це ви придумали вночі чи
Не є
Для
підставою для
перешкода.
припинення також
незаконного
Це
це не є.
масового заходу.
ви, кажу, сьогодні вночі придумали чи коли?
Ні, це говорить Конституція України, тридцять дев'ята стаття.
Це Конституція гарантує нам право на мирні зібрання.
Відкрийте її. Покажіть мені, як ви кажете, покажіть мені.
О, я нічого не повинен вам показувати.
Ви відкрите. тридцять дев'ята стаття взагалі гарантує нам е, те, що ми проводимо мирні.
На мене завчасно
Так, ми маємо право.
Наше
повідомити
Там не
право на
програмі.
написано.
реалізацію мирних заходів.
Це написано в тлумаченні.
Будь ласка, будь ласка,
Завчасно, це не тлумачення про один день.
Будь ласка.
несіть заяву в К М Д А і проводьте свої заходи.
Завчасно. Це тлумачення про те, що ми маємо заздалегідь.
Ми все це зробили
Ми маємо не заяву, а повідомлення, і повідомлення ми віднесли.
І не треба провокувати, шановна, не провокуйте працівників міліції.
Ми не, я не провокую, я намагаюсь вам пояснити, що відсутність повідомлення, відсутність повідомлення, попри те, що повідомлення у нас є, не є підставою для вас
Та ви ж і не читали цю статтю, що ви мені розповідаєте.
для заборони мирного заходу, який не є перешкода для громадського порядку.
розганяти мирний захід. Це не є підставою. І ви почитайте документи міжнародні, якими, якими має керуватись поліція, міліція в Україні, міліція в Україні і будь...
При чому тут поліція? Я керуюсь законом України про міліцію і Конституцією України. Ще що?
Конституція України, якщо ви знаєте, вища за закон про міліцію.
Що, щодо поліції, звертайтесь.
Поліції ще немає.
Я кажу про міліцію. Я кажу вам про міжнародні документи.
Може, в майбутньому колись і буде.
Я кажу вам про міжнародні документи, які...
Та при чому тут між я керуюсь законом України про міліцію, Конституцією України.
Так, і Конституцією, і Конституцією України.
Правильно? Я її чту і виконую.
Конституція, Конституція гарантує нам.
І якщо кожен громадянин буде її виконувати, кожен пункт, то ми будемо жити.
І ви в тому числі.
Повірте мені, ми будемо жити краще всіх.
Пане,
Так що, будь ласка, зараз припиняйте свою акцію, ні, подаєте до мене до суду.
зараз ви знаєте, ви знаєте, що зараз ви чините незаконні дії, тому що
Я вас попередив. Я чиню зараз закони.
Ви
незаконні.
Я зараз чиню закони.
порушуєте наші права, власне
Вами відсутність нам
Я не порушую ваші
право на мирне
повідомлення не є
права.
зібрання.
Я їх припиняю.
підстави для вас зупиняти мирні зібрання.
Ваші протиправні дії я зараз припиняю.
Ви, пане Стоцький, порушуєте наші права.
Соцький.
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 Ви чудово, ви, ви ж завжди берете участь у всіх мирних заходах, які проводяться майже,
Все, будь ласка. І повірте мені,
Він не бере участь в мирних заходах, він забезпечує охорону
майже у всіх, які проводяться в Києві. В забезпеченні
забезпечую.
Що, да?
громадського порядку.
порядку ви берете участь. І ви знаєте чудово, що всі люди, яких ви затримуєте, вже через п'ятнадцять хвилин звільняються з усіх відділків. Тому що ви порушите закон. Тому що зараз, тому що зараз буде про це повідомлено керівництву.
Я не порушую закон. Значить, шановні.
Я член громадської ради при е, головному управлінні міліції міста Києва. І е, чудово.
А ми працівники головного управління міліції міста Києва.
Я розумію, я розумію, я розумію, я розумію. І якби і я чудово знаю, що я маю робити і куди дзвонити і повідомляти навіть сто два про незаконне затримання з боку вас.
Хватить читати лекцію. Уже можете, уже можете, уже можете телефонувати і повідомляти.
І ви знаєте, що і ви чудово знаєте, що ваші дії незаконні, і нас в цьому переконувати не треба.
Ми чудово знаємо, що наші дії законні.
Ви чудово знаєте, що ваші дії незаконні, і нас не треба переконувати в зворотньому. І ми не вперше проводимо мирні заходи в Києві. Тому, щоб ви
Шановні,
Ваша акція
не
збирайте.
закінчилась, знімайте плакати.
наражались, щоб ви не наражались,
Якщо вони вам потрібні, то знімайте.
щоб ви не наражались на небезпеку, і ми не наражались на проблеми.
Знімайте. Про яку небезпеку ви говорите взагалі?
Про те, що це зараз з вашого боку незаконні дії будуть, якщо ви почнете
Про яку?
Юридичної відповідальності.
Я вам ще раз розкажу.
сто тридцятий.
Я вам назвався чи ні?
Ви не
Назвався?
сто тридцятий.
показали своїх документів, хоча згідно з того ж самого закону, це перше, що ви повинні зробити.
Давайте.
Приставити руку до фуражки, зі мною привітатися. Я перепрошую. Вже запізно.
Читай.
Стоцький Володимир Стахович, чекати, читати я зможу.
Читайте, а не чекайте.
Треба показувати це заздалегідь. Тому що поки що я говорив з вами як з невідомою особою, яку я знати не знаю.
Значить, я вам представився. Та ви що? А ви відома.
Я ви не запитали мого паспорта, якби ви представились, показали своє посвідчення.
Відомо. Ні, ви, ви будете в відділку представляти свої документи, коли на вас адміністративний протокол буде складати.
Обов'язково, не хвилюйтесь.
Так що я що?
Як законослухняний громадян, так зроблю.
А, а ви знаєте, а ви знаєте, а ви знаєте ще таку річ?
Подогнал патрульку сюда меня.
Да їдеш.
Ну так давай.
Ви знаєте ще таку річ, що порушення сто вісімдесят п'ятої статті?
сто сорок п'ятий третього.
Все, ми вам залишаємо п'ять хвилин.
Все.
Половину, якщо не знімаєте, все, до побачення.
Та яких п'ять минут? Коли будеш на місці?
Ні, чекайте. Ви знаєте, що порушення сто вісімдесят п'ятої статті не дає нам підстави для затримання, а лише для складання адміністративного протоколу.
У нас є повідомлення. У нас є повідомлення пана
Складайте адміністративний протокол на місці.
Я вилучаю, я маю право вас
для проведення мирної акції не
Складайте, складайте
затримувати.
потрібно.
адміністративний протокол на місці.
Стаття сто вісімдесят п'ята зі значком один.
Так, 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 так.
Порушення, порушення правил проведення зборів, мітингів, демонстрацій вуличних, вуличних.
Адміністративне, адміністративне правопорушення, адміністративне
В чому полягає порушення,
Значить, значить,
правопорушення.
скажіть, будь ласка?
Складайте протокол на місці.
розказую. Значить, вона передбачає затримування до доби, до рішення питання в суді.
Так, не проводи, не, не проводи юридические лекции. Зачем оно тебе надо? Приедет райотдел, там им расскажут.
Вона вимагає від вас скласти на вас адміністративний протокол.
Зрозуміли чи ні?